Вітаю всіх із магазина GOLDI. GOLDI – це український бренд, нагадую. Повдягали вже манекенів по-новому, поприходила осіння колекція, така як светри, утеплені речі, джинси, навіть сукні такі утеплені з рукавом. Самого верхнього одягу немає, окрім сорочок теплих. Буду все показувати. Зразу скажу вам, що в GOLDI великий розпродаж. Причому речі, які стоять на розпродажі, вони не просто літні. Є брюки, і легкі брюки, і такі більш от як спортивні утеплені, різноманітні худі на розпродажі, футболочки. Написано від 99 гривень. Я спочатку покажу нову колекцію, зроблю примірку, а потім покажу все на розпродажі. Ось ці светри прийшли в декількох кольорах: рожевий, блакитний. В складі 50% бавовна, ну він дуже приємний на дотик, недовгий, такий як укорочений. Так, оцей светр 799 є по розмір L. Ну, зроблений дуже, так, знаєте, приємно. От прям і все так чітко, рівно, жодної ниточки, як дорого виглядає. Просто звичайний, начебто, светр, а виглядає гарно. І ось такі спідниці по 999 гривень. Я вже подивилась по залу, є навіть біла, і там і бежева, багато кольорів. І тут цікава розмірна сітка. Є от просто XS, є M, M1, а є M2, є XL1, є XL2. Ось такі розміри є цікаві. Це от тільки у них я таке побачила. Ось така спідниця за 999. Чорні класичні штани. Мені подобається, от я міряла джинси з таким поясом. Бачите, тут пояс, внизу вони отак зроблені. Ну, виглядають дорого. От виглядають дорого. Класні штани, красиві. Так, джинси, штани жіночі 1399, прямого крою з підгорнутими манжетом. Отак. Тут два гудзика і кишеньки по бокам. Прямого крою написано. Ось такі також чорні штани класичні. Ці йдуть, от як тут крій описується, зараз я вам скажу. Також по XL розмір 1399, жіночі брючні штани зі складками попереду. А тут от так написано. Ну, оці вони як більш підкреслюють форми, бачите, ось так зроблені на бедрах. А ці такі от дійсно прямі. От є що вибрати. Причому, наприклад, тут резинка позаду, а спереду просто рівні. Тут з усіх сторін вони йдуть рівні ззаду. А це не кишенька, так просто зроблено. Сорочка мені ще сподобалась. Вона укорочена, така приємна сорочка. Зараз перевірю склад. Від XS по L така буває 1299. Ну, виглядає Ну, красиво так прям. Рукав зроблений, все так гарно. Гарно, от вони прям шиють так, ще краще стали робити, мені здається. Сорочка 100% бавовна. Ну, воно відчувається, дуже приємно. Так, светр я вам показала з цієї сторони. Дуже багато різноманітних цих чорних штанів. Так, і тут ще ось такі більш wide leg, ну, блакитні джинси, також по розмір 42, 1500 коштують ось такі wide leg. Ну, як рівні. Крій, такий рівний. От цікаво, що тут 90% полієстер, 10% котон. Ви знаєте, у них <laughs> 10% котон, як в інших магазинах пишуть 100% котон, але гірше виглядають. Класні джинси, причому внизу вони можна обрізати, якщо вам довжина не підходить. Ціна 1299, є по 42 розмір. Так, джинси з високою посадкою. От вони в описі зазвичай пишуть, ну, описують річ. Потім такі поприходили, як лосіни, далі покажу на манекені. 799 ідуть з написом. Причому вони там так стилізували з футболкою. Мені сподобалось, як воно виглядає. Такі вони як більш, знаєте, не тонкі, прям дуже товсті, дуже. І вони будуть, по-перше, в них не буде холодно, а по-друге, так підтягувати <laughs> ноги. По XL є розмір. Що мені дуже сподобалось, так це оця сукня, деталь на рукаві. Ще мені подобається, що вони роблять такі деталі, це вже не перше. І була влітку у них якась цікава, так на палець одівалась, і мережево буває, вони додають до жакетів. І виглядає це стильно. Сукня ця з розрізами йде. Мені здається, там ще якийсь буде колір. Вона коштує 1500. І хочу ще показати ось цю жіночу кофту у них. Це називається бавовняний жіночий лонгслів з манжетами. Так описують вони. Така вона приємна. Я подивилась, тут 95% котон. Ось в цей склад. Дивіться, 95% бавовна і 5 спандекс. Малюночок такий мінімалістичний іде. І по XL розмір 599 гривень. Так, в рожевому кольорі, ну, з джинсами класно виглядає, вона така, як трішки подовжена. Внизу такий крій. От бачите, внизу, як вона обрізана. Ну, красиво. Так, і це ж таку вдягли тільки з штани, такі, як більш, чи то вона така висока, мені здається, як більш укорочена модель. Ну, от у них багато цих штанів, як, ну, як спортивні їх називаємо, по XL розмір 600 гривень. А на знижках вони бувають дешевші. Тут щось написано від 299, ну то, мабуть, там воно буде. 699, от до цих штанів іде така худі без капюшона, да, називається світшот реглан з круглим коміром та вишивкою, з логотипом 699 гривень. Цікаво, вони описують, ці штани мені сподобались, на ній класно виглядають. Внизу вони на резинках. Ціна 799, іде по розмір XL.
Ну, ось так. Ну, мені здається, що дійсно вони не довгі, як інші штани. Так, навіть коротші, чим зараз я в штанах. Тому, ну, як трішки інша така модель. Вона як укорочена, мабуть, і йде. Ці спідниці по 999, вони ж так, є білі. Тут сукня, це інша сукня, до речі. Ого, така довга, без розрізів, ціна 1500. Вона, знаєте, як сіточкою такою, не знаю, як напівпрозора, здається. Ну, цікаво буде виглядати і красивий колір. А ну, що вони пишуть тут? Сукня міді з круглим коміром та розрізами збоку. Колір пишуть бежевий, значить, розріз все-таки з однієї сторони, да, іде. А тут вдягнута, о, така тільки шоколадний колір. Гляньте, як красиво цей рукав виглядає, супер. Тут два розрізи. От біла сукня, ой, спідниця, отак, да. <laughs> І з цим. Так, дивимось. 799 боді зі збіркою. 799 по розмір L. Отак виглядає з білою спідницею. О, тут така цікава жіноча. Називається у них жіночий топ із довгим рукавом з витонченими тонкими бретельками. 599. Класно. Я люблю, коли такі деталі є цікаві. Дуже красиво виглядає, є по розмір L. 599. Зараз скажу вам склад цього топу. Скоріш за все, тут буде бавовна. У них, ну, в таких речах, так, да. Тут 95 бавовна і 5 спандекс в цьому топі. Ну, далі ось штани, що я показала, о, вони на манекені вдягнуті. Вони прям такі товсті і цупкі. І от є ще в цьому шоколадному кольорі. А як вони описують колір? Мені навіть цікаво. Так, це шоколад. У них колір 799 і називають вони легінси з силуетними швами та вишивкою. Оце легінси з цими швами та вишивкою. А, і на ній вдягнутий, ну просто що вона туди повернута, біле на білому не дуже видно цей топ. І вдягнута ця сукня з розрізом. Так, далі. Це все повторюється. Також у них є худі з капюшонами. Такі м'якенькі, я показувала, такі як плюш, замша. Вони пишуть плюш, замша, велюр. 999, є по розмір XL. Оце худі укорочена з капюшоном і також з таким логотипом. І до цих худі є, ну, декілька кольорів, є також і штани, такі як плюш. По XL розмір 800 гривень. І такі худі є без капюшона, є і чорний колір, і рожевий, 999, також по розмір XL. Є також в білому кольорі, є от штани, і на вибір худі можна взяти з капюшоном, а можна без капюшона взяти. Так, що тут цікаво? От дивіться, ця спідниця от чорна-біла, а ще бувають в такому кольорі. Дуже красивий колір. Ой, а ця спідниця якась трішки інша, вона чи то її так зробили, що, здається, ззаду довша. Ну, то, мабуть, неправильно хтось оце вдяг.
Так, і оцю сорочку таку я не міряла, я укорочені міряла, а це такі подовжені вже поприходили сорочки. Так, сорочка 1399, є по XL. Мені здається, що тут натуральна тканина, зараз перевіримо. Так, тканина в цій сорочці, полієстер 65, 35 катон, бавовна. Так, на гудзиках приємний колір. І з оцими легінсами вони вдягли. Зараз гляну, скільки цей лонгслів коштує. Так. І все це от дуже, ну, по кольорам, да, приємно співпадає. Так, ось такий. А, ні, це знову боді. Знову боді 600 гривень по розмір L. Базове жіноче боді з круглим коміром. Так, а колір бордо. Колір бордо з такою сорочкою виглядає дуже класно, особливо деталь на рукаві, і от трішки виглядає, і так підкреслює красиво. Светр ще є білий, з оцією спідницею вдягли. Це така, як була бежева, бачите, я вам кажу, що вона трішки як прозора, о, ця сукня. Вона в шоколадному кольорі. І тут також нова колекція, є такі бежеві штани і штани по 799 по XL. Ну, в принципі, мабуть, і худі 999, да? 999. Може, на ній оцей вдягнутий жіночий топ, називається 500 гривень, також колір бордо. Да, тому що тут довгий рукав. О, клас, мені подобається ця деталь. Бачите, через палець буде так на руку. Оце дуже красиво виглядає така деталь. Дуже класний топ. Ага, він є по розмір L. І такий же є білий з оцією деталлю, а чорний який цікавий. Так, а, оце боді, оце боді. На ній вдягнутий ось оцей топ вони називають. Бачите, на палець дуже класно, коли так виглядає. Мені подобаються такі деталі. Светри є білі, штани, сорочки. Так, це я все, мабуть, вже показала. Ну і ще от є оцей колір знову бордо, худі 899, є також сині сукні в рубчик з розрізом. І ззаду вони так декоровані красиво. Це щось таке схоже в них уже було. Так, ось така сукня 1500 коштує. Ну, в літній колекції також була така декорована. Так, такі сорочки я міряла. Оцю колекцію я міряла. Я міряла цю сукню. А, ось тут, бачите, як вони також симпатично так. О, я міряла, да, отака сорочкою, кишенькою, я її міряла. Отут. І я міряла з джинсами, тут 100%, до речі, також бавовна, нагадую, ні, 65, 35 бавовна, 65 полієстер, але дуже приємна на дотик. І вони з такою от спідницею стилізували, з червоним кольором, дуже класно виглядає. 100% бавовна. І отака спідниця, як на манекені, ціна 1299.
Топи ось такі по 289. Я все взяла з нової колекції, я окремо покажу, що є на знижках, а приміряти буду нову колекцію. Ось така спідниця, написано розмір М2. Є М1, а є М2. Спідниця дуже гарний крій, хочу зразу вам наголосити. Причому вони не тільки брюки роблять довгими, вони також і спідницю. Бачите, яка довгенька. Тут написано полієстер і спандекс є в складі. А ось оце светр, вони є в різних кольорах, дуже красиво виглядає, він як зефірка. Такий приємний, легкий, 100% акрил, ціна 799 гривень. І взагалі оце все, ну, виглядає разом, мені подобається, як по текстурі, по тканині, і спідниця з оцим светром. Светр дуже гарний. Він такий приємний, м'який цей рукавчик, я не знаю, ну він начебто нічого особливого, але от виглядає класно. Ще вирішила приміряти цю спідницю ось з сорочкою. Сорочка коштує 1300. Я хотіла в блакитному кольорі, але їх розібрали, розмірів немає. Це на мені розмір М білого кольору, 100% бавовна, 1299. Блакитна дешевша, ну тут 100% бавовна, ззаду вона трошки довша, стічка, вона як накрохмалена, так тримає форму, хоч і коротенька, але от ну, мені подобається, така класична, але коротка і рукав. От дивіться, як все зроблено, прям, ну, приємно. <laughs> Сукня світло-шоколадного кольору, написано світло-шоколадний, хоча мені здається, це просто шоколадний, з розпірками по бокам, з двох сторін. І дуже красиво декорований рукав. От дуже красиво. Я взагалі люблю, вони декорують рукава і на жакетах буває. Рідко хто так робить, коли ви зверху вдягли куртку чи пальто, і якась така деталь класна. Мені подобається. <laughs> І на сукнях вони також вже робили такі деталі. Світло-шоколадний колір, 1500 гривень вона коштує. На мені розмір називається ML. Така обтисла, в рубчик, ну, шоколадний колір, довжина середня. З розрізами, і розрізи мені подобаються, що з двох сторін. Ну, приємно. А, 550% бавовни в складі і 50% віскоза. Ось так виглядає ця сукня. Плюшево-замшеві штани коштують 800 гривень, а ось ця худі до них, вони однаково зроблені, коштує 1000 гривень. Худі без капюшона, коротенька, ось така на молнії. Я все взяла розмір М, але б от не відмовилась би від L. Якось прям такі обтислі, ну це така модель, я так розумію. І знову таки штани на мене довгі. Хочу попередити, що штани вони шиють довгі. І тут 85% котон. Написано плюш, замша, велюр. Ні, ну приємний, дуже приємний такий на дотик. Мені подобається, що вона коротенька, якось так підкреслює. І тут кишеньки дві. Ну і довгі штани, що сказати. І ще є така худі, ну, така ж тканина, тільки з капюшоном, там з якимись білими деталями.
По розпродажу буду йти швидко, тому що його так багато, дійсно багато. Гляньте, як класно оці штани виглядають. Такий приємний колір у них. Як вони цей колір описують? Цікаво. Фісташковий 399, а коштували 800. По XL є розмір. Ось такі штани або такі за 399. Є також колір бордо 599. У них таке може бути. На розпродажі є джинси в темному кольорі за 1299. Ну, не такий, щоб прям розпродаж. Так ззаду красиво зроблені ці джинси, я й не бачила на знижці, який Монамур написано. Джинси по розпродажу є по 599, по 999 джинси і по 1299. Ось такі штани більш легкі за 399 гривень. Або такі з резинками внизу також на розпродажі стоять. 599, такі як більш легкі, на двонитки, не утеплені. І по 599 ось такі, це називається жіночий лонгслів. 599, є рожевий, сірий, також по знижках. Футболочки на знижках по 299. От футболки у них всі йдуть 100% або 95% котон. Зараз якраз і подивимось. Так, футболка 100% котон. Далі такі більш як утеплені, як от на двонитки футболочки по 399, білі 299. Ось такі укорочені. В смужку є різні кольори. Оця 149. О, непогана така футболочка. Без напису, просто укорочена, приємна. І ось такі футболки йдуть, оці, мабуть, по 99. Я так думаю, да, оці по 99. Є по розмір XL. А коштували 300. Ще є укорочені білі, також я думаю, що на знижках по 299. Оця класна. Ця така от, як на двонитки, більш так утеплена, 299. Дуже симпатична. А як вони колір? Колір рожевий. Я думала, якийсь як більш такий бусковий. Так, от їх багато, 399, жіночий оверсайз футболка. Це оверсайз футболки по 399. Ось ще такі ось цікаві, як майки. Ще різні кольори позалишались по 199 гривень. Топ із круглим коміром і широкими бретелями. Ага. Також на знижку. Такий ще лонгслів 599 по XL розмір з таким написом. Також мені подобається, як він виглядає. Ну, дуже приємний і напис класно зроблений. Так, оцей лонгслів. Глянемо, що тут тканина. Полієстер і спандекс. Ну, а приємна на дотик. Тут такі сукні на розпродажі, як укорочені. 599. І ось такі, наприклад, 299 гривень.
Всі сукні в рубчик по 299 гривень, от що позалишались є, а може і в різну ціну. Ні, також жовті 299, блакитних дуже багато по 399. І ось така, також чорна 399. Просто чорні штани на резинках внизу. Не сильно утеплені вони. Ну да, як двонитка йде. Ціна у них 799, є по XL розмір. Дякую всім за перегляд. Хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Пока!